Вітаю вас, друзі! Розпочався сезон гриба вішаночки. Всі вже її збирають масово. А чим ми з вами хуже? Тож і ми прийшли в лісочок позбирати ось такий ось красивий і до того ж дуже смачний гриб. Ну, правда, цього брати, мабуть, не буде, бо його з'їв сливак. А інших його сородичів обов'язково заберемо. Оскільки ми вирушили з вами по гливу, то ми маємо знати про неї деяку інформацію, друзі. Крім того, що це їстівний гриб, який можна культивувати вдома, цей гриб любить холодну сиру погоду і зламані мертві дерева. Друзі, ну чого у нас з вами хоч відбавляй. Погоди сирої, холодної хватає, зламаних дерев, ну ліс без зламаних дерев не буває. Тож, сподіваюся, що у нас сьогодні буде досить результативна прогулянка. Минулого разу я знайшов багато вішаночок, але вони вже були перерощі. Ну і перш ніж ми почнемо цей захопливий процес збирання грибів, друзі, хотів вам нагадати, не забувайте ставити лайк, коментувати і по можливості підписуватися, якщо вам, звісно, не важко. Друзяки, давайте зробимо український простір на Ютубі разом. Допитливий глядач скаже: Микола, чого це ти поліз на це дерево? А насправді я хочу перебратися на ту сторону. Мені здається, що там в затопленому тому містечку на болоті мають рости гливи на деревах. Але не знаю, наскільки це гарна ідея, бо <laughs> перебратися назад буде важко. Там дуже-дуже далеко є кладочка, але до неї йти треба буде по такому болоту. І я не думаю, що взагалі у своїх кросівках я здужаю цей шлях. Тож <clears throat> сьогодні гливи ті, що ростуть на тій стороні лісу, в безпеці. Ну, а ось і цей місточок над струмком, про який я вам розповідав, друзяки, дивіться, яка прозора, гарненька водичка. Тут інколи навіть рибка пропливає. Друзі, на цій стороні дуже багато вільх, вони зіпсовані, погнивші, на них по-любому будуть вішанки, треба шукати, але я, як я і казав, взуття я вибрав для цієї місцини непідходяще. Мені таке по асфальту якби гуляти, а тут вже ось починається таке ось болото, і максимум, куди я зможу дійти, це ось сюди. Все, друзі, на цьому скінчиться. Але ми лишимо ці вішанки для наступної серії. Я впевнений, що там вони десь є по-любому. Тут запах стоїть грибний, неймовірний. А знахідочка, яку я так давно шукав, друзяки, дивіться, молода вішаночка. Шикарний який екземплярчик, і все з нею класно. Цього разу нам пощастило, друзі, вона не переросла, не змерзла, нічого з нею, все гарно. Ну, трошки миші, може, погризли чи слимаки, але нічого, обріжеться. Забираємо її до нас. Я думаю, в нас їй буде значно краще, ніж тут. Будемо сподіватися, що вішаночку, яку ми знайшли, це не останні на сьогодні грибочки. А поки у нас на обзорі є, друзяки, ось цей дощовик лимонний. Подивіться, як він цікаво взривається. Там, щоб розкидати свої спори, <laughs> досить цікавий грибочок, він не їстівний. В минулих відео колись давним я його показував, я його розрізав, він всередині чорний.
Але на вид він зверху, як дощовик, тільки жовтого лимонного кольору. Цікавий такий гриб. Отак зірвався, як хто бачив фільм «Чужие», <laughs> там розкривався такий прибулець з такого гніздечка. Всяке, погляньте отуди, на впавшому дереві я бачу он здалеку, то може бути або те, що ми шукаємо, наша вішаночка, або трутовичок. Ну, сподіваюся, що нам пощастить, друзяки. Друзі, і ура, ура, але нам щастить. Я вже бачу, що це так, що це вішаночка, друзі, дивіться. Глива, да, глива може. Вона трошки старувата. І навіть на вигляд. І чому вона одна? Але це вішанка 100%. Тут навіть не треба до гадалки ходити, я і так знаю. А, вона і пахне специфічно, у неї такий свій особий запах. Але дивіться, ось тут що ще є. <laughs> Це у нас також вішаночка, друзі. <clears throat> Вони бувають різних кольорів. Бувають і такі світленькі, біленькі, а бувають такі сіренькі. Але на смак вони що ті, що ті суперові. Але ці трошки перерощі, може возьму хіба оцю ось молоденьку. <clears throat> Так, більше ніде нема. Треба дивитися і вгору. Частенько вони ростуть і вгорі. Так, ну що ж, вішаночки поки оправдують. Зараз це сезон вішаночок, вони не дуже бояться заморозків і коли відлига, продовжують свій ріст. Ну, як зараз. Здалеку здалося, що це молода вішаночка, але підійшовши поближче, зрозумів, що це не вона, але ну, ніхто не розстраюється. Не можуть бути всі гриби, які я знаходжу, 100% їстівні. Так, друзі, ось іще дивіться, які тут цікаві грибочки є. Що у нас таке? А, друзі, а красиве таке. Взагалі такий колір гарний. Це оті пластинчаті грибочки. Пам'ятаєте, хто дивився мої відео минулого разу, я показував. Вони бувають так багато-багато, як чешуєчки на дереві. Зараз покажу, я десь бачив. Ось на оцьому дереві буде зрозуміліше, що це за грибочки були. Ось дивіться, які вони. Але тут вони такі, ну, маленькі, плоскенькі, а там вони аж такі, аж тверді були. Прикольні. Ну, виглядає взагалі суперово. Не знаю, як кому, мені заходить. Шкода, що вони не їстівні. Представляєте, якби вони ще й їстівні були. Красиві, ще й їстівні. От би пощастило. <laughs> Так. На щось на корали морські схоже. Хоча, може, це й не вони, <laughs> друзі, може, це два різних вида гриба. Ну, <laughs> не знаю. Он ті коралики, ось ці, ну вони не плоскі, ці, да, вони не плоскі. Колір то може коричневий схожий такий, але вони твердіші такі. Ну ладно. Коротше, поки не знаю.
Схоже, що це два різних вида гриба, просто схожих. Друзі, є ще одна цікава знахідочка на упавшій ось такій ялині, що, звісно, рідко для гливи, що вона росте на ялині, але росте, дивіться, друзі, глива, але вона має специфічний колір. Вона коричнева, не знаю, чи передасть вам камера, чи ні. Я ось одну вирвав, дивіться, коричнева-коричнева, гіменофорчик ось такий цікавенький. Я впевнений на всі 100%, що це звичайнісінька глива. Ну, може не звичайнісінька, а якийсь із різновидів гливи. Але моя дружина 100% її викине, навіть якщо я її візьму. Бо, ну, ми знаємо золоте правило, якщо не впевнений на всі 100%, а я не впевнений на всі 100%, то краще не брати цього грибочка, друзі. Але це глива 100%. І вон дивіться, її скільки тут тьма тьмуща, але трохи смущає мене колір. А запах не смущає ні разу. <laughs> У нас є сіра і біла, а коричневої немає. Я не хочу світофор сьогодні устраювати. Хай вони ростуть далі на ялиночки ось такі. Вирішив вам показати ось таке ось цікаве дерево. Тут було чимало вішаночки, друзі. Вона або пропала, або її хтось поз'їдав чи забрав. Тут також дуже багато трутовиків, не знаю, чи передасть вам камера, але воно як шишаками влипло аж до самого верху. І є тут ще дуже цікавий маленький грибочок, друзі. Подивіться, він високо росте, я коротенький, тому прийдеться на витягнуту руку вам показувати. Дивіться, який цікавий. Як медуза. Отаке ось. Може, нічого собі такого особливого, але прикольно. Спеціально для вас знайшов дощовик лимонний ще не розкрившимся віді. Ось, друзі, розкрившимся <laughs> віді, так би мовити. А ось не розкрившився. Ось так воно виглядає. Зараз ми акуратно, схоже на яєчко чимось, да? <laughs> Дощовик дощовиком, звичайний. Так, що, попробуємо його хлопнути? Чи не треба? Як скажете, хлопаємо? Ну, ефект, звісно, не супер, <laughs> я ожидав більшого, але нічого. Так, цей вже також уже пошкоджений. В дитинстві я любив такі вещи. Дощовики звичайні білі, ті, що їстівні, також вміють порхати. Того вони і називаються порхавками, а в нашому регіоні називаються вони бздюха. Так, ось. Ось іще дощовик лимонний. Дивіться, який колір, звичайно, гарний. Такий насичений колір. Цікавий. Пропоную заглянути у ялинкову таку ось молоду посадочку. Друзі, може тут щось цікаве росте на мохові. Подивимося. Чому би і ні. Навіть якщо тут щось і росло, то кабани <laughs> тут усе перерили, друзяки. Кабани тут попрацювали від душі, дивіться, ось які борозни. <laughs> Тут Якщо навіть щось росло, то його вже з'їли. Тож, ще одна досить приємна знахідочка в оцих гнилих колодах нас зустрічає. Подивіться, друзяки, можна подумати, що це опеньок сірчано-жовтий, але видає ніжка, друзі, і видає оцей специфічний блиск на шапинці, друзі. Цей <laughs> антифрізовий блиск на шапинці. Ось є старенький грибочок, ми його вирвемо, друзі. Дивіться, що це за гриб, знаєте? Друзі, це, наскільки я знаю, можу, звісно, помилятися, але більш за все, це так воно є, це грибочок фламуліна, тобто опеньок зимовий, досить смачний і корисний гриб, його культивують в странах Азії, він дуже там цікавий і досить востребований. І в нас він набирає популярності, багато хто з грибників його беруть, збирають, він зимою може замерзнути, потім відлигу розтанути і рости собі далі. Має цікавий смак і навіть корисні властивості, він має лікувальні здібності. Друзі, поки що я його брати не буду, бо в мене чимало вішанки, а його тут небагато. Мені вони погоди не зіграють. Але взимку я обов'язково буду брати його. Він росте аж до березня місяця, друзяки. Тож всю зиму <laughs> буду їздити в надіях знайти ці грибочки. Треба запам'ятати це місце, я думаю, тут їх буде чимало. Жовтеньке блиснуло тут під пеньочком і привлекло мою увагу, друзяки. Але більш за все, що це, <laughs> не знаю, або опеньок сірчано-жовтий, або фламуліна. По такому маленькому розміру я не можу оприділити, що це. Хотілося б вірити, що це фламулінка. І я прийду за нею за декілька діб. Але не знаю, може це і трутовик опеньок сірчано-жовтий, вибачаюсь. Трутовик. Да, це, мабуть, опеньок сірчано-жовтий або ще якийсь опеньок. Так, хто досить добре розбирається, хоча в нього колір той не сірчано-жовтий взагалі. Не знаю. Тут більше запитань, ніж відповідей, а там, де є запитання, ми <clears throat> лишаємо цей грибочок рости далі. Отже, хвилинку милоти в моєму відео ще ніхто не відміняв. Друзяки, дивіться, що відбулося. Ялинки загинули і, ну, скинули свої гілочки, але мох вирішив, що це таке неподобство не може бути, і всі ялинки перед Новим роком мають бути зелені. І вкрив повністю всі гілочки мохом. Дивіться, друзі. Ну, прикольно виглядає, чи не так? Не знаю. Я от всяких дурницях знаходжу щось прикольне. Але прикольно. Дивіться таке. Тарам! Інколи, друзі, буває дуже-дуже шкода, що деякі гриби не їстівні. Ви подивіться на цих красенів трутовичків. Ну, взагалі вигляд шикардосний мають. А низ який біленький, гіменофор взагалі шедевральний. Ну, не їстівний, твердий, як дуб. Але з нього знаю такий лайфхак, правда, Для весни цей лайфхак більш підходить. Коли комарі з'являються, берете шматок сухого трутовика, підпалюєте, і дим від трутовичка розлякує комарів. Ну, понятно, що для <laughs> зими цей лайфхак вам ні до чого. Але нічого, я вам нагадаю весною. Підписуйтесь на мій канал, і я вам весною нагадаю, що треба робити, щоб не було комарів. Тут на цьому дереві грибів тьма тьмуща різних. <laughs> Дамо у наше відео трошки пізнавального контенту. Друзі, оце ось такі ось лежаночки роблять собі косулі, дикі кози, вигрібають до землі і лягають прямо на землю. Не люблять ні на листі. Сніг, коли лежить кірочка, також вигрібають сніг і кригу до землі і прямо на землю лягають. Ну, такі ось у них вподобання. Це у косуль таких. Друзі, небо стає все сірішим і зрідка пролітають краплинки дощу, а це значить, що треба збиратися мені вже додому. Всім я вам кажу до побачення, бажаю вам мирного неба і міцного здоров'я. Прогуляночка наша вийшла сьогодні досить результативна. Я назбирав чудових грибочків і гарно погуляв. Якщо вам сподобалось, підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, коментуйте і до зустрічі на моєму каналі «Тисяча і одне моє хобі».